Слава Україні, друзі! І у сьогоднішньому нашому відео ми поговоримо про коротку, але важливу сторінку нашої історії – Кримський похід полковника Петра Болбочана навесні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Це історія про те, як українська армія у найскладніший для країни момент провела блискучу операцію, підняла прапор над Чорноморським флотом і на якийсь час повернула Україні контроль над Кримом. І ця історія також слугує нагадуванням нам про те, що нічого неможливого для України насправді немає. Щоб зрозуміти події, додамо трохи контексту. Петро Болбочан народився п'ятого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят третього року в Буковині у сім'ї священника. Він пройшов службу в царській армії, закінчив юнкерське училище та воював у Першій світовій війні. Після Лютневої та Жовтневої революції він став одним із організаторів українських військових частин. А вже двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Болбочан очолив перший український республіканський полк, а пізніше сформував другий запорізький піший курінь. Запорожці під його командуванням стали однією з найбоєздатніших сил армії Української Народної Республіки. Навесні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, в квітні, ситуація була катастрофічною. Більшовицькі війська наступали, Київ був під загрозою. Українська делегація в Бресті домовилася з Німеччиною і Австро-Угорщиною, і німці, в свою чергу, вже готували заходи на півдні, зокрема, націлившись на Крим і Чорноморський флот. У таких умовах київське командування ухвалило секретне рішення випередити німців і взяти Крим під контроль своїми силами. десятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року військове керівництво поставило завдання сформувати ударну групу. Командувач Запорізького корпусу Олександр Нетієв доручив його Болбочану. Близько тринадцятого квітня з району Харкова вирушила група приблизно у дев'ять тисяч бійців – піхота, кіннота, артилерія, бронемашини та два бронепотяги. Марш був стрімким, а мета проста і складна водночас – вибити більшовиків з Криму і захопити Чорноморський флот раніше за німців. Початок операції – двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Болбочан підійшов до Чонгару, де стояла міцна більшовицька оборона. Противник замінував міст і готувався підірвати переправу. У цьому випадку операція могла б провалитися. Але український командир обрав хитрість. В ніч на двадцять друге близько двадцяти розвідників на дрезинах несподівано прорвалися через переправу і зірвали підрив, відкривши шлях для бронепотягів. Під прикриттям бронепотягів пішла піхота і артилерія, і в результаті оборону було прорвано. Вже того ж вечора українські підрозділи дісталися Джанкоя, важливої залізничної розв'язки. І хоча авангард німців уже був у місті, Болбочан не став зволікати і повів свої війська у наступ на Сімферополь. двадцять третього квітня відбувся розгром більшовиків під Сарабузом.
А вранці двадцять четвертого квітня підрозділи Болбочана увійшли в Сімферополь. Він випередив німецькі частини щонайменше на кілька годин. двадцять п'ятого квітня – Бахчисарай. А далі передові загони української армії рушили в бік Севастополя, де стояв Чорноморський флот. Ця операція була блискучою не лише з тактичної точки зору, вона показала мобільність, ініціативу і бойовий дух українських підрозділів. Місцеве населення привітно зустрічало запорожців, записуючись добровольцями. Але поряд із військовими успіхами, на жаль, з'явилася гостра політична проблема. Німецьке командування, не знаючи про таємну українську операцію, поставило питання, на якій підставі українці тут діють. Напруга між союзниками загострилась, загрожуючи перерости у відкрите зіткнення. Найгірше ж сталося не на полі бою, а в Києві. Уряд тоді вагався. Уряд тоді вагався і виявився не готовим віддати однозначну письмову підтримку операції. Болбочану надходили різні вказівки. Спочатку натяки по типу «тримайтеся», а потім, двадцять сьомого квітня, йому надійшов чіткий наказ залишити Крим. Хоч війська У Ен Ер не зазнали військової поразки, політичне рішення змусило їх відступити. Севастопіль зайняли німці. Але головне досягнення походу було частково реалізоване. двадцять дев'ятого квітня командування Чорноморського флоту підняло над кораблями український прапор і оголосило про підпорядкування уряду в Києві. І тут важливий момент. Військовий тріумф і політична поразка йшли пліч-опліч. Похід Болбочана довів, що українські війська здатні проводити складні операції і незалежно від обставин, і незалежно від обставин брати ініціативу. Проте відсутність єдиної рішучої політики зруйнувала шанс на далекоглядний успіх. І ще одне. Вже двадцять дев'ятого квітня у Києві відбувся переворот. Генералом Павлом Скоропадським за підтримки німців була скасована Центральна Рада і установився гетьманський уряд. Що ж стало з самим Болбочаном? Після вагомих перемог він не зміг уникнути трагічної долі. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, під час внутрішніх конфліктів у військовому середовищі, його підозрювали у намірах взяти владу. Далі були арешти, катування і суд. Петро Болбочан був розстріляний двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на станції Балин. Після слідства не було знайдено жодних підтверджень державної зради або підготовки до заколоту. Це сумна сторінка в долі одного із найвидатніших українських командирів того періоду. А що головне для нас сьогодні? Повертаючись до того, чому варто пам'ятати Кримський похід, історія показує, українці вже вміли воювати, організовуватися і досягати результату навіть у найскладніші часи. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому синьо-жовтий прапор справді майорів над кораблями Чорноморського флоту. Цей факт не просто дата в підручнику, а символ того, що наш народ може повернути втрачене. І коли ми дивимося на сучасні виклики, варто пам'ятати, нічого не є неможливим. Так само, як тоді були вигнані більшовики, одного разу підуть і ті вже необільшовицькі тварюки, які сьогодні окупували півострів.
Закінчу простими словами. Пам'ятаємо свою історію не лише щоб сумувати, а й щоб черпати з неї натхнення. І бережемо ту впевненість, що наша країна здатна на великі звершення навіть у найскладніший період. Ну а на цьому, друзі, я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!